Усім привіт! Це моє перше відео на Ютубі. Я не, трішки ще не, не розібралася в цьому всьому. Але якщо ви побачите це відео, будь ласка, підтримайте мене лайком, мені буде дуже приємно. Сьогодні я розкажу вам коротеньку історію про те, як я вирішила накупляти всього для виготовлення свічок і закинути це все до шкафа. Перше почалося з того, що я гортала TikTok, мені було скучно, з того все і почалось. Я гортала TikTok і натрапила на відео жіночки, яка проживає зараз на даний момент за кордоном і виготовляє свічки. І я вирішила теж замовити собі бокс на чотири свічки новорічних і зробити їх самостійно. І, звісно, коли я зробила ці всі свічки, я така вирішила: вау, це так класно, це так легко. Я їх, мабуть, запалила, мабуть, кілька разів. І я вирішила, що все, я крутий свічовар, мені треба побільше форм замовляти, гнотів, фарбників, е- і теж виготовляти свічки. І цим все, чим це все закінчилось? Закінчилось це все тим, що я назамовляла собі форм, я назамовляла собі е, контейнера для плавлення е, воску, такий, така каструлька з подвійним дном. Я замовила собі гноти, не розібравшись, який діаметр потрібно і так далі. Я замовила собі е, ароматизатори, е, фарбники сухі, потім замовила собі е, рідкі. Е, також я накупляла всякого різного і не розуміла, типа я не розуміла в тому, що я це все просто закину в шкаф, закрию це все дверми і не буду цього бачити, ніколи до цього доторкатися не буду. І сиділа я собі така, сиділа і думаю, у мене стільки форм класних, чому не робити свічки? І постійний оце, та бля, може завтра, а може сьогодні. І так цей день і не настав. Тому я вирішила все-таки сьогодні зняти своє перше відео, і, можливо, це буде моя така міні-мотивація знімати для вас частіше відео, створити свою сторінку і разом з вами робити свічки і показувати вам, як я це роблю. Можливо, я щось роблю неправильно, і ви мені будете в цьому допомагати. Також буде друга частина відео, де я покажу, які форми я замовляла, які гноти і, і з того всього, що мені було потрібно, а що зовсім не потрібно. Я буду дуже рада, якщо ти на мене підпишешся, і ми